Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Нещодавно проект Scroll вийшов в Mainnet. Я вже встиг зробити перший відеогайд по початкових активностях. Там ми зробили декілька свапів і додали ліквідність. В сьогоднішньому відео ми виконаємо ще одну досить важливу активність, за яку можливо в майбутньому буде дроп, тому не пропускайте і дивіться до кінця. Ми маємо можливість забрати одну з трьох NFT як ранні користувачі Scroll. Для цього потрібно розгорнути смарт-контракт в цьому блокчейні. В цьому відео я покажу, як це зробити. Як завжди, в телеграм-каналі я залишу пост з усіма посиланнями, які будуть у цьому відео. Переходите в телеграм-канал, там після публікації відео одразу буде пост. За першим посиланням можете додати собі мережу, якщо ви не робили по моєму першому відео. Друге посилання — це в нас міст, через який можна поповнити мережу Scroll. Наприклад, поповнили гаманець MetaMask в ефірі мережі Arbitrum або zkSync. Це буде найвигідніше. Я робив через zkSync, в першому відео це показував. У мене вже є, як бачите, $12 в скролі, тому ще раз перекидувати не буду. Вибирайте суму і там десь комісія до долара буде. Після цього переходимо вже на сам сайт Remix, на якому будемо розгортати смарт-контракт. Перейшов, зверху дивіться, що писало Default Workspace. Далі натискаємо Contracts. І наступне, де пише 1. Натискаємо на це. Далі натискаємо сюди. Зверху дивіться, що було 0818 і натискаємо Complete. Все, бачимо, є зелена галочка. Після цього переходимо на останнє. Зверху вибираємо MetaMask. Перевіряйте гаманці, чи у вас є мережа Scroll відкрита. В мене є. Все, і дивіться, що у вас ось тут також була адреса вашого гаманця. І натискаємо Deploy. Нас перекидає в MetaMask на транзакцію. Пише газ 16 центів, але насправді зніметься трошки більше, зараз я вам це покажу. Підтверджую. Тут з'явилася зелена галочка, можете перейти за наступним посиланням. Це є в нас сайт Scroll, на якому показує саме ця активність NFT. Спочатку під'єднати гаманець. Натискаємо Connect Wallet, під'єднуємо, гортаємо донизу і ось тут тягнемо. Чек гаманець. Бачимо, вибиває така зелена галочка, що ми маємо право на мінт цієї NFT. Мінт буде аж 15 грудня. Я обов'язково про це напишу в телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб не забути. І заклеймимо цю NFT 15 грудня. Я думаю, ця NFT може бути важливим мультиплікатором і не так багато людей її будуть мати. Якщо ви заберете цю NFT до 10 листопада, то вона у вас буде найвищої якості. Після 10-го також можна буде розгорнути смарт-контракт і отримати NFT, але типу там будуть якісь дешевші NFT, за які, можливо, будуть менші нагороди. Якось так я собі це все представляю. Ось таке коротеньке і детальне відео вийшло по тому, як розгорнути смарт-контракт. Я думаю, ви все зрозуміли, нічого складного немає. Надіємось, ми на цьому щось заробимо. Витрат великих немає, я вам якраз мав показати. В MetaMask можете перейти тут, де пише актив, розгортання. І переходимо в блок, нас перекидає на scroll scan і можемо подивитись, що ця транзакція в нас коштувала 48 центів всього-навсього, і ми зможемо забрати цю NFT.
Я розраховую на вашу підтримку україномовного контенту лайком і підпискою. Дякую за перегляд і до нових відео. Найкраща біржа, якою я зараз користуюсь, це BingX. Одні з найменших комісій, величезна пропозиція монет як на споті, так і на ф'ючерсах, постійні акції і дуже швидкий розвиток. Реєструючись за моїм посиланням в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку 20% на торгівлю. Ні один з партнерів біржі не запропонує вам таку знижку, тому користуйтесь.